Добрий вечір, друзі! Сьогодні знімаю знову для вас відео про садові центри, насіння, рослини. Тут швидше не про насіння, а про садовий центр, якого люблю, якому довіряю вже більше десь вісім років, напевне. Я сама замовляю в них. Мої люди, з ким я співпрацюю, замовляють в них. Ну і мої знайомі там. Всі рослини, які я в них замовляла і замовляю, завжди приходять якісні. Гарна коренева система. Ну, просто гарні. Спочатку і загалом я замовляла в них рослини хвойні. У них дуже великий вибір хвойних рослин. І так як я раніше досліджувала каркас саду, структуру саду, то мене найбільше цікавили хвойні рослини. І тут в них асортимент дуже великий. А зараз я пірнула в тему багаторічних трав, і там можна як на лугу, знаєте, лягти і медитувати. Ти ж там не знаєш, до чого йти і що тобі брати. Наскільки багато всього багаторічних, однорічних і ну, рослин, які, <laughs> яких я не розбиралася, а зараз в них входжу і розумію, наскільки природа прекрасна. Так от, цей садовий центр вже на ринку України давно. Реально, реально гарні рослини. Це не реклама ніяка взагалі, вони не знають, що я е, про них буду говорити, не знаю навіть, чи буду їх відмічати. Е, але для вас ось е, покажу. Це сайт е, Зелених Янголів. Е, вони в Україні, вони роблять збори для З С У. Ну, е, е, значить так, мені просто дуже сильно підходить їхня е, політика рослин, розуміння рослин і е, розуміння всього. Е, рослини в них гарні, і я вам зараз буду показувати, е, як саме виглядає їхній сайт. Дивіться, вводите в пошук в Google е, сайт «Зелені янголи» і вам вибиває «Зелені янголи». Е, рослини з душею, бачите? Ось такий, е, такі крила янгола, зелені янголи. Доставка по Україні в роздріб, в гурт роздріб. Заходимо в каталог товарів їхніх. Ой. Хвойні, листяні, листяні кущі, листяні дерева, ліани, верескові рослини, багаторічні трави, альпійські ґрунтопокривні, плодові, вкорен-, вкорінені живці, прійні трави, насіння декоративних рослин, топіари, набори рослин, подарункові сертифікати теж можна в них взяти, і е, крафтова продукція, вони там виробляють а, лимонади, мені здається, ну таке щось. Е, я не буду е, углублятися в це, бо це я не, точно не знаю, не заходила.
Де я була частим їхнім гостем. Ось на хвойних рослинках, я перепрошую. Зараз хвойні. Дивіться. Хвойні тут є різні. Зараз я зайду взагалі спочатку і хочу вам показати, як це буде виглядати на... бо я вже була зайшла в якусь рослину. Ось. Ось такий каталог. Бачите? Хвойні дерева, листяні дерева, листяні кущі, верескові, ліани, імпорт новинки, плодові і багаторічні. Я зазвичай ось тут <laughs> обітала. Зараз частіше всього ось тут. А верескові рослини, ну таке, листяні кущі, я це знаю і, в принципі, зараз вам покажу, як це виглядає. Але в основному ось. Це каркас саду. Якщо вже почнеться, почнеться посадка, ви будете знати собі, куди вам заходити і де в кого брати. Ось, будь ласка, який вибір, чого тільки не хочеш. Будь ласка, ялиця, ялівець, ялина. Заходите до них на будь-який, а, будь-яку позицію. Наприклад, я зараз зайду на багаторічні трави, тому що ми говорили з вами про насіння. Саме насіння. Дивіться, скільки тут трав, чого не хочеш, просто. Айстра, бадани дуже гарно виглядають біля ставочків, де чуть-чуть волого. Вероніка дуже гарно посухостійка. Гейхера тін, любить е, напівтінь тінь, віник дуже гарно, е, гарно е, е, тримає форму зимою, гарно виглядає осінню. Ось е, ехінацея. Ми з вами розглядали на флоріумі, там були, здається, насіння ехінацеї. Тут не насіння, тут коріння. Зараз ми зайшли в коріння. Дивіться, які гарні є ехінацеї. Просто. Ехінацея дуже гарна посухостійка рослинка. Дивіться, які кольори. Це просто, просто, е, ну, таких раніше не було. Були в нас ехінацеї тільки ось такі, розумієте? А зараз подивіться, на будь-який смак жовта. Ось, прошу дуже, там є біла і що не хоче. Жовта ехінацея. Kismet Yellow, заходите, дивитеся. Горщик два літри, тридцять дев'ять штук на сайті є. Ну, ви берете, скільки вам потрібно, тут клацаєте, клацаєте, дивитеся, така морозостійкість, в неї п'ята зона, це вся територія України, висота пів метра. Тобто ви собі знаєте, де вона вам має бути на вашій території. Сроки цвітіння коли, ну і відношення до ґрунту, характеристика самої рослини. Все дуже-дуже-дуже класно, тому що ви можете прочитати про цю рослину тут геть усе, і вам не потрібні аж особливо якісь там а, відгуки і тому подібне. Ну так, це по ехінацеях. Наприклад, що ми ще розглядали? Трави, Ломикамінь, його добре на, висаджувати на альпійських якихось гірках. Монарда, міскантуси. Ось трави дуже сильно популярні. Зараз я вам покажу, що в них є. Якщо міскантус китайський, приставка китайський, майте на увазі, що китайські міскантуси не розсіваються по території, вони не є агресивними. Шукайте, якщо вам хочеться, міскантус китайський, щоб приставка в слові була китайський. Тоді ваші міскантуси не будуть дуже агресувати, у вас не будуть на території вони розповзатися і лізти до ваших сусідів. Ось стріктус, це махіна велика. Грацієла, подивіться, який він витончений, гарний красунчик. Оцей має листячко таке, таке червоне, чоклет. Зебра, Little Zebra, тобто зебрінус є он той, і ось Little Zebra, це, зараз подивимося, який в нього зріст. Метр, метр двадцять, це середньорослий. Little, це, це для міскантуса, це Little насправді, тому що вони ось великі, вони високі, ви знаєте. Ну і тут можна переглянути фотографії. Ось, ой, англійський сад, я його бачу, я там була. Kew Garden. Це в англійському саду, але зараз не можу відкрити наразі фотографію, не знаю чого, тільки збільшую. Ну, добре, не настільки важливо. Ну і тут є характеристики, де він росте і що в них є на сайті. Зараз подивимося, подивимося, подивимося. Little Zebra, де вона була? Угу. Хочу знати, коли буде. Наразі немає, бачите, наразі немає його. Е, але є ось багато міскантусів різних, різних, які вам тільки не хочеться, з різними китицями. Різна ширина куща. Дивіться, ширина і висота куща, тому що ви можете собі купити міскантус, думати, що він буде ось такий, а він може бути ось такий, розумієте? Дивіться ширину і висоту. Обов'язково в характеристиках ширина, висота і зимостійкість, тому що територія України велика і зимостійкість рослин теж дуже від... велика. Вони знаходяться самі на Закарпатті. В них дуже шавлія, ось, будь ласка, в них дуже великий асортимент, дуже великий, в них дуже велетенські розсадники. Дуже доступний сайт до пошуку, прям дуже доступний. Deep Blue, ось така синя, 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 бачите, шавлія. Оця Ріан Дібровна, вона трошечки більша і рихліша, ось ця більш зібраніша. Потім, це, бачите, де зазначено, хочу знати, коли буде, наразі їх немає. Але з початком сезону, я думаю, думаю, що вони на сайті появляться по-любому. Заходьте і дивіться, тому що шавлії, бачите, ось є різні. Вони дуже посухостійкі, гарно виглядають е- в композиціях. Вони мені насправді гарніші за лаванду. Хто що там Хто ж, хто що любить, а я кажу те, що, те, що я. Горщик двохлітровий приходить, це означає, що вам прийде горщик два літри, там корінь сформований вже на два літри, там корінь вже гарний, рослинка цупка, це не такий малесенький пе дев'ять, це нормальний горщик. До речі, коренева система в їхніх рослин реально класна. Там не просто контейнер два літри, де тільки перегатили з землі, пересунули, перевалили в контейнер і все. Ні, в них дорощений корінь, класний, реально класний. Бачите, в наявності є ось тринадцять штук. Скільки вам потрібно, ви доберете, кидаєте в кошик і ось оплачуєте на сайті. Е, насправді, дуже мені подобаються їхні е, всякі різні е, е, рослинки. Ось листяні кущі, будь ласка, тут і троянди є, і верби, бузок. Е, дивіться, гемаліс – це найшвидша рослина, яка заквітає. Потім, що ми маємо? Кизильник, ну що не хочеш, лапчатка дуже довго квітне, піраканти різні, півонії різні. До речі, хочу подивитися ціни на півонії, мені цікаво. п'ятсот, триста дев'яносто, ціни дуже навіть нормальні, так по, по, по півоніях, в залежності від сорту, звісно. Сара Бернар, самий один із найстаріших сортів півонії, зараз наявності немає. Ну, ось так. Чому півонія дорога? Тому що її вирощувати довго для того, щоб вона заквітла, для того, щоб вона сформувала кущ і заквітла. Форзиція ось квітне найшвидше, найшвидше весною. Ці ось жовті квіточки, бачите, з них класно формують живоплоти. До речі, щоб ви знали, форзиція є різна, якщо вам здається, що це одна, то не одна, вона має різні ці, е, е, різні, різні сорта, і вона різної висоти росте, різної форми куща. Ну, ось так. І що, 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 що? Сніжно-ягідник рожевий, дуже-дуже гарна рослинка, правда, отруйна. Е, на території з дітками не бажано. Е, ну, друзі, якось так. Е, прогулянка по сайту завершилася. Е, сайт реально гарний, доступний. Е, тут є все, що потрібно вам знайти, буде в садовому, е, для вашого саду. От просто можете зайти. І просто я колись заходила сюди просто помедитувати. От в мене, коли, коли я засаджувала свій сад, тільки, знаєте, що я вас попрошу? Майте стрим. Не заходьте і не тикайте все в корзину, в корзину. Одне те, одне те, одне те, і потім не знати, де садити. Якщо ви берете позиції, беріть по п'ять, по чотири, по три, щоб це виглядало масивом, гарно, а не там, наприклад, один флокс. Ну так, він розростеться, але поки він розростеться, то вам доведеться, ну, чуть-чуть прожити ось так, скажімо. Ну, що тут ще таке? Флокс, флокс Дугласа. Ну, я зайшла просто так по, по цей, по, провела пальцем. Ось вейгела, гарний дуже кущик рожевий, весняно-квітучий. Потім, ну, рослин посухостійких на теперішній клімат просто дуже багато в них на сайті. Такі рослини, яким не потрібен полив. Я буду знімати наступне відео з рослинами, яким не потрібен або потрібен мінімальний полив літом. Вони гарно витримують спеку. Ось так. Сьогодні був гайд по сайту Зелених Янголів. Це класний, класнющий сайт, класні спеціалісти працюють, вас проконсультують, якщо ви зателефонуєте їм. Ну так, я рада з ними співпрацювати, працювати з ними, купляти в них рослини. Ну і надіюся, що ви послідуєте моєму прикладу. Е, якісні рослини. Я буду рада, якщо ви будете купувати якісні рослини, і наш світ довкола буде ставати красивішим, красивішим швидше. Ви не будете розчаровуватися в якості посадкового матеріалу, вам захочеться це висаджувати, дивитися, як воно росте, розвивається і отримувати від цього велике задоволення. Я от вам ділюся сайтами, з яких ви будете отримувати задоволення. До зустрічі, друзі!